Як сказав колись Марк Твен, "If voting made a difference, they wouldn't let us do it." Що нашою мовою звучить приблизно так. Якби від нас залежали вибори, то нас до них не допустили б. Звучить дещо сумно, чи не так? Можливо. Але це істина. Насправді, доля нашої країни залежить не від того, як ми проголосуємо, і не від того, хто саме стане президентом. Доля нашої країни залежить від Бога і від того, що саме Він приготував для нас, нашого народу і нашої країни взагалом. Які уроки, які благословення чи покарання Він має для нас на наступні роки. Але ми звикли до думки, що живемо в часи демократії і хочемо відчувати, що маємо право вибору. І це теж істина. Тільки вибір у нас ось в чому. Ми обираємо, як будемо вести себе в цій країні. Чи будемо вірними своїм чоловікам і дружинам, як будемо виховувати власних дітей і дбати про своїх батьків, чи будемо виконувати свої обов'язки на роботі і як поводитимось зі своїми ближніми і колегами, чи будемо платити хабарі і уникати податків заради наживи, чи дбатимемо про вбогих та вдів, як відноситимемось до того, хто вище чи нижче нас по рангу, як будемо реагувати на образи та вислови інших людей. Це все та багато іншого і є нашим вибором. Вибором, який нам доведеться робити не тільки раз на п'ять років, а кожного дня, якщо ми дійсно бажаємо жити в кращій країні, в країні, з якої не хочеться втікати. Бог щодня закликає нас обирати саме добро спосеред всього добра і зла. І не обирати краще зло серед двох зол. У свій час ми з вами владу уже обрали. І нарікань на її програму ми досі не маємо, тож довірмося їй і в цей складний для країни час. Не варто продовжувати жити людською мудрістю, а очікувати благословінь Божих. Ми часто молимось, щоб Бог покарав або, принаймні, зупинив отих злочинців, корупціонерів, людей, які порушують закони. І от я сиджу і думаю, а що, якщо Бог дасть відповідь нам на цю молитву? Але почне це робити саме з нас.